В цю яму влітаю і вилітає рычаг. Посварився з уклоном, послав їх нафіг, і мені блокують аккаунт. Але ручка не виїжджає. І знов пересраний день. Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Сьогодні буду працювати. Уже працюю з 8:30. Чекаю на перше своє замовлення. Планую працювати до комендантської години. Це виходить практично 15, 15, да? 15 годин. Подивимося, скільки мені вдасться заробити сьогодні, тому що працював з понеділка, але були деякі проблемки, які я пізніше вам розповім. 8:41, і я розпочинаю свою роботу. Запустив бізнес, а також преміум по Bolt. Уклон у мене комфорт, а також бізнес і Uber Black. На таке замовлення я не поїду. На Валерія Лобановського за 350. На обов'язкове замовлення. Ну блін, що це за замовлення? 284 за 14,7, 4 кілометри подачі. Таке собі замовлення. Нехай самі везуть. Це 18 кілометрів за 280, 18, 280. Наступне Марина. 3,1, 8,5. Ні. Що ж така подача в болта? Так, 280. Умножаємо на 0,75. 210 і ділимо на 18. Ну, смішно, 11 гривень за кілометр вийде. Ну, таке собі таке. Bolt уже достав з цією подачею. Комфорт 3,5, 8,3. Ну це, блін, це жесть. Це жесть. Беру перше замовлення, комфорт 370, ой, 325 гривень за 9 кілометрів. Ну, Володимир. Так, поїхали. Bolt нафіг.
Вирушаю. Виконав замовлення без скрутки, п'ятірочка. Буквально за півгодинки. Так, працюю далі. Залітає згодом наступне замовлення 196 за 7,7, подача 2 кілометри було. Без скрутки, без нічого їду. Так, виконав замовлення. Так. Виконав замовлення. Також було наступне, але його відмінили. Так, працюю далі. Зараз, напевно, поїду ближче до... Так, цирк. Ну, це ж те ж саме замовлення. Добре, поїду. 265 гривень. Так, на те замовлення я не поїхав. І виходжу такий, і дивлюся, блін. А тут, бляха-муха, то гроші насрали. Фу, блін. Так, смітник треба десь знайти і викинуть, блях. Взяв наступне замовлення по бізнес. По Оболоні 191 гривня. Чекаю на пасажира біля таких красивих будинків. Виконав коротеньку поїздку, там 191 гривня вроді би, і на Оболоні. Але взяв замовлення, подача 5 кілометрів,
Выполните разворот, чтобы продолжить движение по Минская площадь.
але це блек, і це добре.
Затем выполните плавный поворот направо на улица Левка Лукьяненко.
Виконав замовлення 374 гривні, напевно. Так, 374 гривні. Так, запускаємо програми і працюємо далі. Поки чекаю на свого наступного клієнта, зараз знаходжусь біля ЖК Бульвар Фонтанів. Розповім, який в мене був тиждень, тому що тиждень був жахливий для мене. Зараз по порядку розповім, що трапилось зі мною і які замовлення були. Ну що, почнемо з понеділка. Цей тиждень я працюю тільки в таксі, на своїй основній роботі я не працюю, але хотів заробити за цей тиждень трохи грошей. І так, розпочну з понеділка, тому що в мене кожен день траплялось щось.
І так, понеділок я виїхав о 8, працював, все добре було. Беру замовлення, це в 11 годині дня вже можна говорити. Беру замовлення по Блеку з вокзала на Осокорки. Мене повело через Дарницький міст. Я переїжджаю Дарницький міст в правому ряді і влітаю в яму. Там така яма величезна, і я в цю яму влітаю, і в мене вилітає рычаг. З горем пополам я довіз пасажирів і поїхав ремонтувати свій авто. День уже пересран був, і я трохи попрацював і поїхав додому відпочивати. Так що ж трапилось вівторок? Вівторок в мене теж курйозна ситуація, тому що виїхав працювати вівторок, думаю, попрацюю добре, беру замовлення по уклону, це було, по-моєму, на Новопечерських Липках, беру замовлення, 141 гривня, чекаю на пасажира 10 хвилин, він не виходить, телефоную, алло, ви будете їхати, на що мене послали нафіг. Мене це дуже збісило, тим більше приходило замовлення по Uber Black, Uber Black на 370 гривень, а я тут якісь беру замовлення на 141 і пасажир не виходить, а ще посилають мене нафіг. Я телефоную в підтримку Уклона. На що мені відповіли: в компенсації вам відмова, тому що ви приїхали менше, чим 1 кілометр. Компанія Уклон топ номер 1. Це вона лиже заднє місце пасажирам, а на водіїв їм начхати. Я посварився з Uber, Уклоном, посварився з Уклоном, послав їх нафіг, і мені блокують аккаунт. Ну, пізніше, як ви бачите, розблокували, тому що я пояснив, яка в мене ситуація трапилась, і мене це дуже-дуже роздратувало. Так що компанія Уклон номер 1, така компанія, що, блін, всім компаніям компанія. Так що день був пересрат, І я поїхав, трохи попрацював трохи і поїхав відпочивати. Ну що, тепер середа. Середа в мене пройшла більш-менш нормально. Працював 12 годин, напевно, можливо 13, але це не важливо. Заробив 3250 гривень і на цьому у мене все. Четверг. Четверг. Дуже-дуже думав, четверг повинен бути топ. Ну, зараз, напевно, понеділок, четверг, п'ятниця, субота. Можливо, заробити кошти. Останні дні, ну, дуже-дуже так мало замовлень. Так, четверг. Все добре було. Працював до вечора. Беру замовлення о 5 годині вечора по Bolt Premium. Пасажир хоче сісти на заднє сидіння, але ручка не виїжджає. І знов пересраний день, тому що я о 5 годині їду ремонтувати автомобіль. Зараз пару уривків з мого ремонту. Зіткнувся я з такою ж проблемою, як і всі, хто їздить на Теслі, напевно. Ручка видвигається, тут ні. Щоб зняти карту, треба зняти ось таку накладочку, вона там, а також отаку накладочку, вона становиться тут. Там є пару на торск болтів, а тут на 10. Ну що, відкрутили, від'єднали і також відірвали. І ось там замочок. Так. Так. Тут ще пістончик. І так, цю штуку, так. Ось цю гайку. І там ще пару. Відкручуємо далі. Ну що, нарешті я зняв цей грьобаний замок, тому що на відео все так легко, але ось цей болт відкрутився добре. А ось там є ще один болтик. Видно, ну-ка, зараз он. А той нижній. А вверху ще теж є. Ось він. Ось. Ще видно. Де там?
Ну, коротше, саме верхній. Хрен до нього підлізеш. Зняв ось він такий замочок. Та фокусуйся ж ти. Так, і підняв оцю штучку. І бачу, що ось така штучка вже валялась. Ось, храповик називається. Благо я зізвонився з хлопцями, які займаються запчастинами, і сказали, що це скоріш храповик, який я вже купив. І не зря купив. Ось така штучка. І вона якраз і обломана. Міняю її і ставлю все на місце. Ну що, зібрав я все назад. Зараз підключу і перепровірю ручку. Ну що, перевіряю тепер, блін, падає. Так, незручно, але якось подивимося, як його можна. Отак. Так. Оп, запрацювала. Так, собираю все докупи і виїжджаю. В замках накриваються дві речі. Ну, окрім моторчика. Моторчик виходить дуже-дуже рідко з ладу. Це храповик, як в моєму случаї, або концевики, або проводка. І ще третій варіант — це проводка. Ну, це я на форумах полазив. Міняється, нічого складного нема. Правда, один болтик дуже тяжко знімався, але можливо все зняти. Так що я чекаю, поки висохне герметик, і ставлю все на місце. Ручка вже працює, і це добре. Ну що, все зібрав, ручку виставив і перевіряємо. Все працює, все відкривається, все зібрав, не шатається. Так, все, завтра працювати буду.
Так що, як бачите, дуже <laughs> ручка легко міняється. Але якщо ви не можете самі поміняти, або немає часу, або боїтесь, можете звертатися. Телефон залишу в описі, телефонуйте, всі запчастини є по наявності. Зараз знаходжусь уже на Оболоні, виконав три поїздки. Дві поїздки по Уклону і одну по Uber по Блеку. Зараз буду чекати на наступне своє замовлення, а ви додивлюйтесь далі. Виконав я ще три поїздки, одна по Уклону і дві по Uber Black. Уклон я з Оболоні поїхав за 313 гривень, тому що треба було виїжджати з Оболоні. Ну і потім взяв дві поїздки по Блеку. Так, і дві за готівку 244,57 і 231 гривня за 3,2. Так, зараз чекаю на Льва Толстого на замовлення 16:10, запасу ходу у мене 49%, до 8 вистачить. Потім поїду на підзарядку і буду працювати до комендантської години. Ну що, перший преміум на сьогодні 419 гривень. Їду до пасажира. Ну що, виконав замовлення по Bolt Premium, а також взяв наступне по Uber Black, хоча вже півгодинки торчу. Так, їду до пасажира. 8 година вечора. І виконав пару замовлень. Точніше, три замовлення знов. Три замовлення. Два по Uber Black. Це відміна, відміна. Так, 207 разом з чайовими, а також 295 гривень. Ну і по Uber по Bolt Premium. Друге замовлення на сьогодні на 758 гривень. Пробки скажені. Їхав практично годину. І працюю зараз далі. Зараз біля де я? Біля ЗАГСу.
Тут він знаходиться. Заряджаю автомобіль і далі працювати, тому що 45% мені так притірочку вистачить. Тому що в мене плюс-мінус 10% на годину. Так, чуть-чуть підзаряжу автомобіль і далі працювати. Ну що, вже годину без замовлень, хоч кофе є. Стою на золотих воротах. І замовлення. І 4,7, Академіка Туполєва. Ні, не поїду. Не поїду. 214 гривень. Не хочу. Так, каса потихеньку росте. А я чекаю на замовлення. Скоро підуть жирки, напевно, а можливо ні. Виконав ще мінімалочку по уклону. Замовлення, історія 200 гривень за 1,4. Подача щось буває 600 метрів. Нормально. Оголосили повітряну тривогу. Я вімкнув тільки преміум і буду працювати. Ну що, без 20 12. В сторону дому вже дивлюсь замовлення. Так, ми маємо без 20 12. Виконав два замовлення. Одне по уклону по бізнесу, без крутки, там 490 гривень чи 480. А друге мінімалка по Bolt Premium. Дуже багато автомобілів преміуму зараз в центрі. І замовлень на всіх багато не вистачає. Але і на цьому дякую. Так що вирушаю додому, підраховую касу. Якщо буде замовлення по дорозі, то обов'язково його візьму. А якщо ні, то навіть пустий поїду додому на зарядку. До речі, те, що я заряджався, можливо, було і не заряджатися, але 150 гривень є, Мінський, маршала Рокоссовського. Так, про що я там? Про зарядку. Можливо, не треба було заряджатися, але я на всяк випадок зарядився і це добре, що не Не хвилююся, а просто їжджу собі. Так, вирушаю додому, якщо буде, ще раз повторюсь, замовлення, то я обов'язково його візьму і вирушаю підраховувати касу. Так, я вже вдома. Назад поїхав пустий. Так, і підрахую, що заробив. Uber, Uber Black, скільки поїздок? 7 поїздок, 1778 гривень. Уклон 1455 і Bolt, так, 1431 гривня. І разом ми маємо 4664 гривні. <coughs> Замовлень. Що там за замовлення? Так, де ти там? Ефір 226 гривень за 2,4. Оце таке. Так. Загалом 4664 гривні. Я не збивав пробіг, але в мене було 724, коли я розпочав свою роботу. Скрін вставлю, це 184, по-моєму, кілометри. Так. Ділимо 108, так, запис, блін. Записи ділимо 184, 25 гривень за кілометр. В цілому непоганий день, але хоч хочеться завжди більше, але маємо те, що маємо. Так що на цьому в мене все. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока.